Вкрай напруженою назвав ситуацію на лівобережжі річки Оскіл у Харківській області начальник військової обладміністрації Олег Синєгубов під час брифінгу 24 жовтня, передають наші кореспонденти. За його словами, темпи евакуації звідти знизилися, евакуацію з лівобережжя ускладнюють постійні обстріли, у тому числі по шляхах евакуації. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків за добу евакуйовано 110 людей, серед них 11 дітей, повідомив сьогодні зранку в телеграмі керівник ОВА Олег Синєгубов.
І детальніше про евакуацію населення, а також наслідки російських обстрілів Харківщини говоримо з начальником головного управління Нацполіції в Харківській області Володимиром Тимошком. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаю вас.
Пане Володимире, насамперед розкажіть, будь ласка, яка зараз спостерігається безпекова ситуація в населених пунктах Харківщини, там, де фіксуєте обстріли?
За добу я сьогодні доповів міністру, голові Національної поліції. Я такі доповідь роблю щоранку о 6 годині. Було скинуто цими російськими ушльопками 50 кабів. Це за останній час рекорд, антирекорд по області. 50 кабів було скинуто в результаті 20 заходів тактичної авіації, які вони здійснили по області. А крім цього, застосовувались ракети, РСЗВ, арт-обстріли і мінометні. Зокрема, в Куп'янській громаді, про яку ви тільки що сказали. У зв'язку з чим ускладнена евакуація громадян, саме навіть не в результаті ударів кабів, які наносяться з регулярністю 1 на 2, а саме те, що такі удари ще супроводжуються артилерійськими ударами і ударами РСЗВ, від яких також страждають люди. І під час ударів вимушені бути в будь-якому там маломальськи підготовленому, непідготовленому укритті, бо там таких мало, і перечікувати на обстріл, перш ніж здійснювати вивоз людей на правий берег. Ми евакуацію по Куп'янщині, скажімо так, проводили завжди. Однак активно стали агітувати людей і наполягати, скажімо так, на виїзді з лівого берега. Десь ми відліковуємо з 13 жовтня. І саме з 13 жовтня ми ведемо такий невеличкий для себе облік. Ситуаційний центр, зокрема Національної поліції, який працює 24/7. Тобто у нас ситуаційний центр працює 24/7 і займається всіми питаннями війни, обліками і таке інше. Так от ми вивезли всього евакуовано 1428 людей, із них 41 дитина. Діти вивезені не з лівого берега, а з правого.
Тобто ми намагаємося з частини громад, які розташовані на правому березі, такі як Кіндрашівська чи Куп'янська, наприклад, також вивозити дітей навіть з правого берега. Наразі кількість людей, яка знаходиться на лівому березі, дещо знижується, і правильно ви навели цифри, десь щодоби ми вивозимо порядка 100-150 людей. Вчора, наприклад, дещо ми не змогли довивозити навіть заявки, тому що ворог перебив переправу. І певний час вони не працювали. Те відео, яке показали, де поліцейський автомобіль їде по воді, це в буквальному сенсі ми пересуваємося таким чином, щодня. Однак і ці переправи також ворог намагається перебити, щоб ускладнити нам роботу. На сьогодні також є заявки. Ми будемо сподіватися, що з лівого берега зможемо теж порядка 100 людей вивезти. Хочу подякувати за співпрацю в цьому плані волонтерам, ДСНС, нашим побратимам і місцевій адміністрації, зокрема Харківській обласній військовій адміністрації, яка опікується постійно саме питанням евакуації і контролює цей процес і надає житло громадянам. Тобто, виходячи з тих цифр, які вам назвав, кількість обстрілів не зменшилась. Скажу вам так, що з 1.10 по 25.10, тобто по сьогоднішній 6 ранку, ворог здійснив загалом 300, скинув, точніше не здійснив, а скинув 300 кабів на Харківську область. Із них, повторюю, за минулу добу 50. Є поранені, є загиблі, зокрема, з 1 жовтня 24 цивільні особи в області загибли і 140 поранених. Ну, на жаль, я ж кажу, ці цифри перетворюються в тяжку, страшну статистику. Ну, щомісяця, от ще місяць не закінчився, ми вже втратили 24 місцевих мешканців.
Ну і ви згадали про процес евакуації з Куп'янського району. Є люди, які хочуть виїхати, враховуючи безпекову ситуацію. І що стосується от евакуації з лівобережжя річки Оскіл, ви трохи про це розповіли. Чи є люди, до яких вже неможливо дістатися через безпекову ситуацію?
Є такі люди, однак вони це знаходяться в так званій сірій зоні, та, яка наближена безпосередньо, фактично вже є та навіть не сірою зоною, а зоною проведення бойових дій. Тому що з сірої зони ми також людей вивозимо. У нас для цього застосовуються броньовані транспортні засоби, які облаштовані старлінками, ребами, і ми намагаємося, щоб це було дещо безпечно. І саме поліція, лише поліція вивозить людей безпосередньо фактично з лінії фронту. Це лінія фронту проходить фактично за Петропавлівкою, уже, якщо подивитися на карту ту ж Deep State, в Курилівці, Там, де фактично ворог намагався вийти до річки Оскол, і ця селище розсічене на дві частини. Фактично є частина не окупована, яка з виїздом в бік Борової, і частина в бік Куп'янського узлового, в бік безпосередньо Куп'янська. З цих громад також виїжджають люди. У нас є певні місця збору, тобто людина, якщо знаходиться безпосередньо в зоні проведення бойових дій, має можливість пішки вийти в більш-менш безпечне місце, яке знаходиться, повторю, в сірій зоні. Там приїжджає автомобіль броньований поліції, людей швидко взяли, швидко вивезли. Переправили на правий берег, далі вони потрапляють в руки волонтерів, місцевої адміністрації, їх вивозять далі до місця мешкання. Білий світ як копійку людей ніхто не відправляє. Людей відправляють в конкретні місця проживання і розказують, де і як вони можуть отримати допомогу.
А чи намагаються російські війська також вдарити і по евакуаційних машинах, колонах чи способах евакуації, таким чином перешкодити її здійснювати?
Постійно. Постійно. Тобто нема у орків будь-якого розрізняння, військовий це автомобіль, чи це автомобіль поліції, чи це цивільний. Я вам скажу, вони б'ють і по цивільних автомобілях, тому пересування транспортними засобами в районі Куп'янська досить небезпечне. Будь-яке на будь-якого транспортного засобу, цивільного на цивільних номерах також. Вони розуміють, що поліцейські здійснюють евакуацію, б'ють по автомобілям поліції. Якщо це на це у них є можливість і поруч знаходяться FPV-дрони. Зокрема, часто використовуються FPV-шки. В день фіксуємо від 5 до 10 ударів FPV-шками по тим чи іншим об'єктам, в тому числі на правому березі Осколу, тобто в Куп'янську, який розташований на правому березі. Вони долітають і туди, на жаль.
І ви згадували на початку розмови про удари керованими авіаційними бомбами, про те, що фіксують вже десятки кабів за добу на Харківщині. Чи вдається дослідити уламки таких ракет і, можливо, дізнатися або походження, або якісь особливості технічні такого озброєння?
Ми не то, що вдається, ми це робимо. Ми лише не можемо оглянути фізично ті місця влучань, які потрапили в зоні безпосередніх бойових дій. Вони туди також скидують і навіть в деяких випадках каби падають по їх території. Тобто, скажімо, не по їх території, це неправильний вислів, вибачаюсь, а по території, які вони тимчасово контролюють. Тобто, наприклад, та ж територія Харківщини, яка окупована, вони намагались бити, наприклад, по по нашим об'єктам, попали по своїм. Таке також буває. Однак воно завдає урону місцевим мешканцям, і які залишились в тому числі і там. Но більшість, звісно, що майже всі вони прилітають по нашій території. Там, де у нас є можливість, виїжджає вибухотехніки. В будь-якому випадку ми вилучаємо зразки, тому що ми досліджуємо постійно їх модифікацію. Вони, на жаль, модифікують свої каби, фаби, тобто вони використовують різні види. КАБ 250 з УМПК, вони використовують УМПК Д-30, вони використовують ФАБи 500 і 1500. Вчора по ринку в Куп'янську, там невеличкий риночок, де люди хоч щось можуть собі купити, дуже невеличкий, прямо влучання 1500 бомби, саме ФАБ 1500 з УМПК. Одна особа загинула, жінка, і 10 постраждали. Це всі цивільні люди, жодного там військового не було, це місцеві скупаються, намагаються щось собі купити для існування. Ми по кожному факту також вносимо відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ми сподіваємося, що ці докази, які ми збираємо, коли-небудь, рано чи пізно, стануть підставою для притягнення цих злочинців до кримінальної відповідальності. Так, це зараз світ з цього тормозить. Так, не спрацьовує міжнародна правова система. Так, Росія на неї чхать хотіла. Так, вона не виконує жодної норми. Однак, все ж таки, це не буде тривати вічно. І одна з цілей, які ми переслідуємо, встановлення саме тих, хто скинув ці бомби, притягнення їх заочно до відповідальності і оголошення міжнародний розшук. Ми не хочемо, щоб в подальшому ці люди десь мали можливість ходити поруч з українцями, поруч з цивілізованими людьми по дорогах чи містах Європи, чи на відпочинку десь, коли ми поїдуть наші громадяни, кудись лежали на сусідніх шезлонгах. Ці виродки не повинні навіть жити, а не то, що там десь перебувати поруч з українцями. Це наша думка. Тому ми фіксуємо кожний злочин, кожний. Де повірте, якщо є ще 2 секунди, можу сказати, досить недавно, пару днів тому, начальник слідчого управління, мій заступник, був з робочим візитом в Франції, розказував правоохоронцям іноземних держав, як ми працюємо перед війною. От вони в буквальному сенсі з відкритими ртами сиділи, слухали і казали, задавали питання, чи дійсно ви це можете? Ми казали, ми не тільки можемо, ми це робимо. Ми шагнули досить вперед при методиці документування військових злочинів. Ми значно випереджаємо в Європу і спеціалістів Європи в методах документування і дій військових саме злочинців. Вони такого не знають, вони такого не вміють. Вони дивляться на те, як ми показуємо, що ми робимо, як ми це робимо. Вони реально шляпу знімають і кажуть, ми такого не знаємо, ми не розуміємо, як ви це робите. Це оцінка нашої роботи, реально висока оцінка роботи. Вони навіть не кажуть про те, що вони десь наближені до цього. Ми шагнули вперед. На жаль, це 2,5 роки.
На жаль, такою ціною, так, того, що триває війна в Україні.
Пане Володимире, ще є до вас питання, але мусимо повідомити інформацію про те, що прямо зараз є загроза балістичного озброєння зі сходу для областей, де лунає повітряна тривога. Власне, їх зараз бачите на своїх екранах. А питання стосується ще візиту міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка на Харківщину. Відбулося це вчора. Власне, про це повідомили на сторінці МВС у Фейсбук. І обговорювали вчора також підготовку і до зими в таких умовах. Чи можете розповісти, які виклики зараз будуть перед поліцією, чи обговорили їх вирішення вчора?
Так, можу розповісти. Дякую Ігорю Володимировичу, дякую міністру. До речі, всі вчора подякували міністру за те, що він постійно перебуває на Харківщині. Дуже часто. Тобто він відвідує це досить часті візити, продуктивні візити, візити перше з метою координації всіх дій і зусиль. Вчора основна тематика була це підготовка Харківщини до зими і готовність всіх до можливих блекаутів. Міністр заслухав доповіді всіх працівників правоохоронного блоку, це поліції, ДСНС, Нацгвардія. Крім того, заслухав доповіді військової адміністрації по готовності, доповіді представників Укренерго, представники були присутні, скажімо так, безпосередньо тих об'єктів, які будуть здійснювати електропостачання і опалення. Була досить детальна доповідь. І зробили певні висновки і намітили те, що потрібно ще усунути і що можна усунути за той невеличкий час. На жаль, у Харкова, Харків чемпіон України по блекаутам. У нас було 12 блекаутів з 22-го року взагалі.
Тобто Харків пережив це. Ми дійсно в негативному плані чемпіони України з блекаутів. На жаль, ну, у нас є, нам, мабуть, найкращий опит держави з роботою перед блекаутом. Ми це вже проходили, ми це знаємо. Ми проходили це не на навчаннях, а в реальному житті. Тому, в принципі, я скажу, ми готові. Ну, ми готові до всього взагалі. Це незламний Харків, і Харків саме тому незламний, що нас 12 цих блекаутів не поламали і не поламають. Однак є всі завжди певні нюанси, які б хотілося б краще. Зокрема, в тому числі міністр доручив і задіяти і інші областя, і інші підрозділи інших областей в разі необхідності для надання допомоги, якщо така знадобиться. Тобто на сьогодні час ми підготовлені, дякуючи міністру, нам надана допомога інших областей в цьому питанні. Ми готові до будь-яких обставин, повністю до будь-яких.
Пане Володимире, дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру, розповіли про безпекову ситуацію на Харківщині і те, як поліція працюватиме упродовж зимового періоду. Володимир Тимошко, начальник головного управління Нацполіції в Харківській області, був з нами на прямому зв'язку.